Слуга. Тепер знову, Господи, хочу з Тобою розмовляти. Не буду мовчати, а промовлю до вух Бога мого, Господа мого і Володаря мого, котрий є на висотах. О, яка велика сила Твоєї, Господи, солодкої радості, яку Ти зберіг для тих, які бояться Тебе. А чим то Ти є для тих, що люблять Тебе? Чим для тих, що всім серцем Тобі служать? Справді, невимовна солодкість оглядання Твого, яким Ти щедро нагороджуєш тих, що люблять Тебе. Найбільший вияв Твоєї любові полягає в тому, що Ти привів мене у світ, і коли я навіть заблукавши далеко від Тебе, відходив, Ти повертав мене до себе, щоб я знову мав можливість згідно з волею Твоєю служити Тобі і любити Тебе, о джерело віковічної любові. Що я маю про Тебе сказати? Як я можу Тебе забути, коли Ти згадав про мене навіть тоді, коли я впав у гріх і загинув? Над усяку надію Ти змилувався над своїм слугою, і над усяку заслугу Ти обдарував мене ласкою і приязню. Чим я відплачуся Тобі за це? Бо не всім дано зректися всього, покинути світ і вибрати собі чернече життя. Чи в тому є, може, щось велике, щоб я Тобі служив? Тобі ж усяке створіння повинно служити. Тобі служити не має видаватися мені чимось великим, але хай радше мені видається чимось великим і дивним те, що забажав мене, такого бідолаху і негідного, прийняти за слугу і прилучити до своєї любої челяді. Ось все твоє, що маю і чим тобі служу. Але навпаки, ти більше мені служиш, аніж я тобі. Ось небо і земля, що їх створив ти на служіння людині, стоять готові до послуги і щодня виконують будь-які твої накази. Та це ще не все, ти навіть ангелів прислав на службу людині. Але перевищує все те, що ти сам забажав служити людині й обіцяв дати їй себе самого. Що ж я маю дати тобі за всі ті численні добродійства? О, якби то я міг служити тобі увесь вік життя мого! Якби я зміг хоч один день тобі достойно послужити! Ти справді є гідний усілякої служби, усілякої честі і віковічної хвали. І справді, ти мій володар, а я твій бідний слуга, який повинен всіма силами служити тобі і ніколи не опускатися у твоїй хвалі. Я так хочу, того бажаю, а чого мені бракує, ти зволь доповнити. Велика честь і велика слава тобі служити і задля тебе всім іншим погорджувати.
Велику ласку матимуть ті люди, що добровільно посвятять своє життя пресвятій службі Тобі. Ті, що з любові до Тебе відречуться усілякої тілесної розкоші, знайдуть найсолодшу втіху Святого Духа. Ті осягнуть велику свободу Духа, що задля імені Твого йдуть вузькою доріжкою, а за всілякі світові справи навіть гадки не мають. О, яка то мила і гарна Божа служба, в якій чоловік стає насправді вільним і святим. О, святий стане богомільної служби! Ти робиш чоловіка рівним ангелові, Богові милим, грізним проти дияволів і гідним похвали всіх вірних людей. О, принадна і вічно жадана служба! В тобі чоловік дослужується до найвищого добра і доходить до безмежно тривалої радості.